Всім шай-люшай! З вами Myroha, і сьогодні ми будемо робити обзор на мій комп. Так, у мене тут стоїть блок питания Solid, там що-то там 700 вольт. Відеокарта GeForce MC 3050, кулер Gamax 300. Не пишіть там нічого. Так, дальше. Дальше ці ж фігні, я забув, як вони називаються, ну оці та Фурін там написано. Там вони по 8 гігабайт. Чи, да, по 8. Плата материнська Asus, там що-то там. І там во. Це як там? Ну, оця процесор Ryzen 5. Клавіатура у мене, значить, X Strike Me, щас, MK503 Kit, набір. Мишка це з цього набору. Монітор у мене Samsung. Ну, всім bye-bye!